Вітаю на каналі Бюджет сім'ї. Я приїхала в місто Кам'янець-Подільськ. Мені дуже подобається це місто, хто ще не був, обов'язково сюди приїжджайте. І вирішила, якщо я вже тут, зніму ціни на ринку і покажу вам, що скільки коштує. В Кам'янці-Подільську я ціни на ринку знімаю, мабуть, раз третій. І що мене тут найбільше дивує, що тут дуже не дозволяють люди знімати їх товар. Людей я не знімаю, тільки товар. І я завжди питаю дозволу, чи можна зняти. Хоча ціни є на товарі, можна, як то кажуть, підійти в наглу, зняти і піти собі все. Я так не хочу робити, тому я запитую, чи можна. І з 10 людей дозволяє зняти свій товар тільки одна людина. Тому це потрібно ходити, це кожного питати можна, можна, можна. І що мене ще дивує, що підходиш до людей, питаєш, чи можна зняти ціни на товар, ну і товар показати. Люди кажуть, багато людей, ні, я не дозволяю. Але є такі люди, які щось там, як вони, наприклад, сидять, вони встають, підстрибують, кажуть, іди знімай там напроти, йди звідси. Ну, люди, чому ви такі злі? Ну, не хочете, щоб знімала людина? Я запитала, можна? Ви кажете, ну не можна, не можна. Нащо це кричати там? Ну, не знаю. Тому дякую всім, хто дозволив зняти свій товар. Будь ласка, запрошую вас на огляд.
Це оце 200 гривень, так? А отаке м'ясо?
180.
180. А сало?
50.
50 гривень сало. Скільки? 150 ребра. Все.
Давайте таку вам виставлю.
А ви скажіть, як вони називаються, бо я не знаю.
Це, чекайте, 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 я вам таку зараз виставлю. Це сивульки, а це лисички.
Ага. Так, це сивульки, так? Лисички. Яка ціна? Отакі ці сивульки, скільки коштують?
100 гривень.
100 гривень це таке відеречко, так? 100 гривень. А лисички?
Тут.
Кілограм, 80 гривень, так? А це що? Це гриби, так?
А це майські грибочки.
А вони в яку ціну?
Ну, там на відеречку теж покласти, теж десь 80 гривень. Тут 80 гривень ці штуки.
Ага, ціна 80 гривень.
Да.
Все, дякую. 40 гривень кілограм. А звідки ці кавуни? З Греції кавуни. Така велика смородина. А в яку ціну вона?
60 кілограм.
60 гривень кілограм. Помідор рожевий.
Помідори 75, рожеві.
75 рожевий. Так, фасолька.
Фасолька 30 гривень кілограм.
30 гривень кілограм. Морква.
25 в'язочка така гарна.
25, ось така в'язочка. Часник.
Чесник 120 кілограм.
120. Яйця це домашні, так?
Так.
Яку ціну вони?
45.
45?
Так.
45 яйця. А картопля?
25.
25 картопля.
І цибуля 45.
Цибулька. 45. Все.
5 гривень, да?
Так.
Зелень по 5 гривень, так?
Ну да.
Пучок. А це більший пучок 10.
А більший пучок 10.
А шпинат?
Більший пучок 10.
Це шпинат, так?
Це ні, це квасочок, 5 гривень.
А, квасочок 5 гривень.
Салатик 10, шпинатик 10.
Так, салат 10. Ось салат.
А великий є по 20, можу показати.
Так, і ще, а цибулька 10, так, пучок ось такий.
Да, це 10, а ці 15 більші.
І 15. І рукола 10, так?
10, базилік 10, а великий 20.
Базилік 10, великий 20. А це що ви мед продаєте?
Ні, це шпинат, 10 гривень.
Ні, а от в баночці щось.
Це м'ясо.
А в яку ціну?
80 гривень.
80 гривень мед. Дякую вам. Оці помідори.
Такі 60.
Такі 60, а рожеві?
70. Ті всі 70.
70. Ага, ці всі 70. Жовті 70. Зараз, зараз. А які 50?
Такі, такі.
Так, такі 50 і ці 50. А перець?
Перець 120, 70 і 60.
Так, цей перець 120. Такий білий 70, так? 70, а такий?
60.
60. А капуста цвітна?
Капуста 50.
50 гривень капуста. А баклажан? 70. А маленькі помідорки?
А такі по 35.
По 35. Все, дуже дякую вам. Так, це морські свинки, так?
Хлопчика, дві дівчинки. Да,
Яку 200 гривень, так ви говорили? 200 гривень.
а там три хлопчика.
А це три хлопчики, а ці в яку ціну?
Тоже по 200 гривень.
По 200 гривень. А собачку ви також продаєте?
Їм вже по 2 місяці. Дарую, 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 дарую.
А це ви даруєте собачку, так?
Котики, собачки дарую.
Так, а це дарують собачку.
По 4, по 6.
А як вони називаються, порода?
Такса.
Такса. А скажіть, будь ласка, ще раз ціну?
1802.
1800 це хто, хлопчик?
Дві.
А, дві хлопчик, так? А 1800 дівчинка. Ось такі собачки.
60, так що брати 60.
Персики 60 гривень. І помідор 30. Такі гарні персики. Дякую. Це лохіна, це за пів кілограма 100 гривень, так? Так, 100 гривень пів кілограма. А абрикоси в яку ціну? Абрикоси 100 гривень. Огірки 25. А скільки, будь ласка, виноград 150, так, кілограм? Це і синій, і білий, так, по 150. А маленькі такі абрикоски? Ананасові абрикоси 150. І банани 55. Дякую. Так, це абрикоски, так, 100 гривень кілограм.
Така черешня.
Черешня. В яку ціну?
120.
Черешня 120, слива.
80.
Слива 80. А базилік яку ціну?
Базилік 20.
Базилік пучок 20.
50, 50.
Так, перець 25. Картопля 20. А в яку ціну огірки? 20 гривень огірки. Морква 40. А помідор рожевий? 65. А такий маленький? 35. Червоний помідор.
Товар на 5 рублів, то пожалуйста.
Бо він такий беушний.
Огірки 18. Так, помідор 65. Так, буряк 35. Морква 45. Маленька картопелька 10 гривень. Так, цибулька 25. 25, 50. Баклажан 65. Цвітна капуста 35. Перець 65. І така капуста 25. Все, дякую вам.